Олекс, здорово, з вами Олекс, і ми продовжуємо грати гру під назвою The Secret Elevator Remastered. Поїхали доповнення. Начать. Начать. Як ти помниш, ми самий головний сюжет прочитали. Це доповнительне уровень чи ігра. Не знаю, скільки вона займатиме. Давай так. Не знаю, скільки вона буде займати. Так, нам вже показує пароль, який треба ввести буде ось сюди. Але давай оглянемось трохи, що в нас тут є. Так, що у нас це? Ми його брати не можемо. А взяли. А що це? Не поняв прикол. Так, ліфт закритий. Так. У мене нема ключей. Може, ключів? Ключей. Так, пароль нам показали. Вже ми. Ого. Ага. Який ж пароль справжній, а? Давай попробуємо це ввести. Палки дві. Да, це він. А це обман виходить, да? Двох оцих ліній. Ні, я би міг перевірити, що це означають ці два символи. А прикинь, дополнительні уровні. Не знаю. Или мені треба проїхатись над цими уровнями. Непонятно. Або, знаєш, в різних уровнях різні ключі. Ну, типа, на одному уровень ключ, а на другому нема уровень ключ. Так, палки три. Три палки, ну. Часы молчат. Ключ тут? Не знаю. Не робе. Угу. Ключ під закрито. Так, що у нас тут? А, один. Нам ще два таких треба. І тут палка де? Ага. Ключ. Це що, фейк ключ? Ні, не фейк. Так, цифри якісь. Це годинник такий, да? І тут такий годинник. Так, значить, на. Ага. Я бачу, тут взагалі дурдом якийсь. Треба по всім цим етажам проїхатись. І ми по-любому знайдемо якусь розгадку цього всього. Я тут уже, да? Так.
Все. Хорошо. Так. Довольно тихо. Пуста комната. Ага. Забрали. Та. Опа. Дві палки. Непонятно, що це таке, ну ладно, проігнорим. Все. Ми типа в ліфті, але в іншій сторони ліфта. По суті, правильно, да? Я сказав. Так, тепер на цю сторону давай їхати. Я вже тут. Ні, ми тільки їдемо. Так. Так, стали, да. Ага. О, во, во. Тут есть секрет. Тут є секрет. Тут не пойми, який секрет? І десь його треба ввести. А, я поняв, де ввести. Ага. Тут ввести його треба. А, ні, це взяти треба. І все, да? А скільки там їх? Так, 4. Да, я понял, куди це использовать. Так, давай поїдемо на середній. Маятника там не було, да? Це потім треба буде вернутися. Я понял. Так. Воу, воу, воу. Понял. Там я записав вже. Так, значить, який у нас? Їх чотири теж, диви. Їх теж чотири. А який мені этаж їхати? На один з цих? Давай це попробуємо.
Так, низ. Низ, низ. Низ, низ. Середина. Ні, середина, середина, так. Ага. Я нічого не нажав. <laughs> Так, поїхав, давай. Куди ти мене відправиш? Я, якщо з цієї сторони нажав. Куди воно мене відправить? Капець, скільки тут кодів. Ага. Я понес сюди. Но мені поки не треба сюди, правильно? У мене нема ключа. Ну да, це не цей ключ. Це не цей ключ. Він мені не хоче казати, від чого цей ключ. Ось. Він не хоче казати, від чого він. Даже сам не знає, скоріш всього. Так, значить нам оцей. Пароль треба ввести опять. На низ. Чи наверх, куди там мене відправиш? Так. І ми знову тут. Так, вставляємо. Єсть. Не роби, да, це. Це теж не робить. Так, ми всі ці коди использовали. Да, давай используем цей код. Так, середина, так. Потом середина, так, так. Так, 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 так. І так. Давай на цей поїхав поверх. Що нам тут ігра скаже? Так. Що в нас тут? Пасти ми не можемо, слава Богу. Переключати ми ліфт ми не можемо. Нажать, значить нагору пішли. Потьопали. Так, фонарик. Фонарь. Раз фонарь. Так. Ступенька вгору. Це ми вже на дворі десь, диви. Це не код. Так. Угу. А де це ми? Просто так відкрили?
Ні, ключ ми забрали. Поняв. О, а ось і последній. Забираємо. Так, у нас тут нічого немає. Записок у нас теж немає. Так, все, тут ми все зробили. Правильно, давай на гору сходимо. Зарані подивимося, може, тут щось треба буде ще щось ввести. Або зробити. Ага. Місто для вічного ожидання. Часы. Непонятно. А я, значить, тут уже все зробив. Так, быстро, быстро, быстро. Як же ж він довго тьопає, а? Я би, наверное, тут біг би, а не йшов. Хіба не страшно було б на такому появитись? Так, нам тепер на який? Нам тепер на отакий. Нам їхати туди. І нас ми тепер можемо активувати третій. І нам щось може щось за це дадуть. Так, ми приїхали. Да, ми це вже робили. Так, давай вставляй третій. Всі часы на місці. Механізми готовки использования, активируйте його і достаньте ключ. Оце готове? Да. Так, по-моєму, так було. Неправильний код. Так. Оцей може код бути правильним. Але ж це ж ті не всі нажати треба буде, да? Давай такий зробимо. Неправильний код. Значить, давай такий код попробуємо. Не такий код? А де я код неправильно ввів? Опа, тут хіба нічого немає? Стоп. Давай я ще десь пошукаю код, і ми продовжимо. А я що, не нажимав таку комбінацію хіба? А, воно появилось. Де ж воно появилось? Ага.
Так, низ. Сюда. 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 Есть один. На. На. Ага, не, це сюда. Це сюда. Це сюда. Це сюда. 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 Раз. Два. Первый есть. Деталь у мене. Деталь у мене. Все, більш нічого нема. А яка у нас деталь? Непонятно. Ось ще якась загадка. Появилась у нас. Готово. Так, і третя. Третя у нас посередині. Так. Так. І тут у нас що? Тут у нас непонятно що. Один символ, дві деталі. Один символ, дві деталі. Ну, символ в мене є один. Мені треба щось інше. Так, які тут підходять? Так, давай подумаємо. Є скосина. І скосина есть. І оце. Стоп.
А, ось що воно. Да. Есть. Так, і що нам треба зробити? Непонятно. Тут я зробив. Тобто, що я наступив? Ну, воно ж нічого не дає вже. Неправильний? Ну. Так правильний. А, во! Так, работає. Есть. Так, а від чого у нас ключ? Так, пішли. Так. Ми тут. Забрали. Питання, від чого ми його забрали? Що я неправильно вів? Не пойму. Що нам тепер назад вертатись? Так. Три. Вверх. Отакий. Так. Допустим. Підходить ключ, интересно, или ні? Интересно. Ага. Остався последний шаг. Хорошо, значит, у нас не середина. Ага. Поїхали. Отак, отак, середина. Ні-ні-ні. А, це треба точно.
А, я не можу його. А в мене його нема. А скопіювати я не можу, диви. Так, верх, середина. Ага. Угу. Так, верх, середина. Так, так. Так. Так, давай поїхали. Так, щось має чорний екран показує. Перепутав. Так, що у нас тут? Сцена опять це саме. Как довго я тут чекав цього дня. Я пройшов обучение. Пора продолжать свій путь. Обучение? Благодарность? Не понял. Все? Це було доповнення? Ну все, виходить, ми закінчили повністю цю ігру. Правильно ж? Чорно-білий фільтр. Убрать рекламу. Та в мене і так і нема. Будемо тут закінчувати. З вами був Олекс. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ми пройшли ігру The Secret Elevator Remastered. Все, всім пока.